Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хочу розглянути про наступ росіян, що вони планують. Окремо по напрямках ми вже дивилися у моїх минулих відео. Зараз ми подивимося інші напрямки і в цілому їхні плани. І так, пройшла така інформація, що росіяни планують наступ на Одесу, Миколаїв, Херсон. Їхнє головне стратегічне завдання – поєднати окупований Кримський коридор із Придністров'ям. Чи дійсно росіяни ось таке планують наступ на Одесу, Миколаїв і Херсон, щоб поєднати окупований Кримський коридор із Придністров'ям? От що не питаю я по їхнім планам, от все вони планують, тому що тут є карта справедливості, король пентаклів, тобто якісь бумаги, якісь документи, на яких вже все це прописано. По карті справедливості, мені здається, вони вже півсвіту у свою конституцію записали, що це їхні регіони. Тут карта диявола. Це, я вам скажу, ще можуть бути якісь провокації у названих містах, тому, будь ласка, будьте обережними. Плюс диявол хоче до себе прив'язати ось ці міста. Тобто, щодо планів, якщо ми запитуємо, дійсно такі плани є. І знову ж таки, це якісь провокації і теракти теж можуть бути. Але тут, дивіться, Верховна Жриця, в нас тут четвірка кубків і лицар кубків. Я вам скажу, що вже не в перший раз карти мені дають таку інформацію, що вони якось намагалися або будуть намагатися домовлятися із владою з названих міст. Тобто їм набагато простіше просто зайти у ці міста, а не зустрічати якийсь активний опір. А він дійсно є по п'ятірці жезлів на дні колоди. Тобто вони хочуть домовитися, якісь ось такі пропозиції, що ну давайте ми там зайдемо, а бла-бла-бла. Тобто з кимось з правління вони дійсно намагаються або будуть намагатися домовлятися. Але по четвірки кубків їх чекає велике розчарування, що ось цей їхній план по Верховній Жриці, він не може втілитися ніяк у життя. Тобто вони і з цієї сторони, і з цієї, а ось не виходить. Тобто просто прописати у своїй конституції, що і це належить нам, і те належить нам, виходить, що не приносить це бажаного їм результату. Але плани дійсно такі є, і особливо це стосується саме щодо провокацій в ось цих регіонах. Тобто план в них дійсно є, але ось ніяк не виходить. А взагалі давайте запитаємо, яка ймовірність того, що російська армія зможе поєднати окупований Кримський коридор з Придністров'ям. Я в це взагалі не вірю, але запитаємо.
Подивіться, тут немає якихось активних ось таких воєнних карт. І знову ж таки, подивіться, ось це лицар кубків, і ще й магу, і карта місяцю. Всі ці карти мені говорять про те, що вони будуть намагатися якось, в кавичках, звичайно ж, полюбовно домовитися, щоб ці регіони їм віддали. Поки що по цим картам я не бачу, що вони планують дійсно якийсь активний самовоєнний наступ на Одесу, Миколаїв. Ну немає в них стільки сил. Не виходить ось цей їхній саме перший план, повністю з тріском провалився. Тут і четвірка кубків з нашого попереднього розкладу, і десятка жезлів. Тобто це велике розчарування, це апатія. Тобто стільки сил і ресурсів витрачено, але ти не отримаєш бажаного результату. Тобто все ось це по десятці жезлів провалилося. Ось цей глобальний план захопити аля весь світ ось не вдається. Важкий шлях до отримання бажаного. Неможливість цього зробити на даному етапі часу, тому що дуже багато сил вони розкидали на різні напрямки. І не можуть вони і там, і тут, і сям. І карта магу ще може говорити і про дипломатію, тобто будуть намагатися, як я вже сказала, домовлятися, якісь пропозиції висувати, але все одно не отримують вони бажаного. Карта місяцю, ой, будуть крутити щось, будуть мутити, жонглювати ось цими пентаклями, але все одно вони виходять у п'ятірку пентаклів. П'ятірка пентаклів, вона говорить мені про скудність ресурсів, про бідність, про неотримання бажаного результату. Тобто вони вкладають дуже-дуже багато, але все одно вже не в перший раз карти мені показують, я не знаю, чому ось цю п'ятірку пентаклів. Тобто це якесь збідніння, це провал і крах економіки, провал усіх їхніх планів. Я не знаю, кожен раз запитую, кожен раз виходить ось ця карта. Так, дуже складно у це повірити, тому що ми бачимо, що зараз відбувається, але у майбутньому вони обов'язково до ось цих карт прийдуть. Але щось дійсно по місяцю вони будуть крутити, щось мутити. Ну, щось тут вони якусь нечисту ось цю гру постійно грають, намагаються обдурити весь світ. Але ось бачите, не вдається їм. І ще тут писали про те, що росіяни готують масштабний наступ, який триватиме від шести до дев'яти місяців майже весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кремль має намір зробити багатостороннє просування через лінію фронту завдовжки тисячу кілометрів. Чи дійсно у російської влади є таке в планах? Ось цей масштабний такий наступ, який може тривати майже весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось чесно, я не знаю, що тут вам сказати, але постійно плюс-мінус карти повторюються. Тут колесо фортуни, втручаються вищі сили, втручається карма і втручається долю у всю цю ситуацію, і тоді колесо вже йде у зовсім, зовсім інше русло.
Так, колесо фортуни може показувати рух на фронті, але подивіться, що зараз відбувається, що його немає на якомусь фронті, вони і там лізуть, і там, як ось ці таргани. Але колесо фортуни розвертає всю цю ситуацію. Вищі сили на нашій стороні, на стороні істини і справедливості. Подивіться, тут у нас карта диявола, яка показує всю цю їхню російську недоімперію. І між ними, подивіться, і трійка мечів, і карта шута, і дев'ятка кубків. І оці карти обнулюють всі ці карти. Дев'ятка кубків – це карта великого бажання, ось такої їхньої, ось цієї блакитної мрії, яку вони ніяк не можуть захопити. Все це розбивається вщент. Трійка мечів – удар у саме серце, удар по чомусь дуже-дуже болючому для Росії, коли всі плани йдуть шкереберть, коли всі плани їхні обнулюються, тому що, бачите, вони по дияволу хотіли заволодіти усім світом, хотіли бути владиками морськими, але не так станеться, як вони гадають, тому що шут обнулює всі їхні плани і всі їхні бажання. І знову ж таки, карта шута досить таки цікава карта. Вона мені каже про якийсь неочікуваний поворот подій. Якось все ось може обірватися в один момент, в одну секунду, коли все там дуже-дуже погано, на фронті дуже активність, а потім бац, і все це якось обнулюється. І карта світу остання мені говорить саме про завершення, про закінчення оцього циклу, закінчення оцього дуже-дуже довгого шляху. Це ось такий фінал і отримання результату. Тому чи планують вони рух? Дійсно, планують. Я не можу сказати, що ні. Вони вкладають великий ресурс, вони накопичують, вся їхня економіка зараз працює на війну. Але все одно ось ці карти мені дають чітку відповідь про те, що їхні плани проваляться. Має втрутитися доля, має статися щось дуже неочікуване для Росії. Взагалі тут диявол обнулюється. Можливо, вже цей трійник здохне і все це завершиться. Але якась подія, яка переломить ситуацію і пустить ось це колесо фортуни зовсім-зовсім іншу сторону, в зовсім інше русло. А що конкретно буде відбуватися на різних фронтах, дивіться, будь ласка, у моїх попередніх відео, там ми все чітко подивилися. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій маленький канал. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Оплата будь-яка на ваш розсуд. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!